Смарт-годинник Smart G P S Max. Годинник іде в фірмовому упакуванні. Ось так виглядає всередині. В комплектації йде інструкція англійською мовою, інструкція українською мовою є на нашому сайті, а також буде в цьому відео розказано. Далі в комплектації йде зарядний пристрій. Ось так виглядає. Та ви бачите, що є в комплектації у нас два ремінці. Два каучукових, один виглядає ось такий камуфляжно-зелений, другий йде просто чорного кольору. Ремінці дуже приємні на дотик, виконані з якісного каучуку. Корпус годинника йде металевий з полікарбонатними вставками. Щоб увімкнути годинник, натискаємо на верхню праву кнопку та тримаємо кілька секунд. Бачимо, зараз у нас вімкнувся, знімаємо плівочку. Далі можемо обрати мову. Тут є англійська мова, а також є російська мова і українська. Натискаємо на українську мову. Далі, щоб нам продовжити користуватись нашим годинником, потрібно скачати додаток. У нас уже цей додаток скачано, а ви його можете знайти або в інструкції англійською мовою, або в інструкції нашій українською мовою, а також за ку ар-кодом на, безпосередньо на коробочці годинника. Ми вже цей додаток скачали. Ви ж його скачуєте та заходите в додаток. У нас одразу з'являється вхід до облікового запису, ви можете тут зареєструватися і у вас буде свій аккаунт в цьому додатку. Ну, поки ми натискаємо «Пропустити», щоб показати сам функціонал. Далі тут потрібно, е, також ви налаштовуєте все до вашого годинника, ми натискаємо «Пропустити». Обираєте чоловік-жінка, наступний крок, обираєте ваші дані, ми також натиснемо «Пропустити». Розглянемо саме вкладення годи-, нашого додатку на телефоні. Домашня сторінка. Тут ви будете бачити все, що стосується ваших вимірів здоров'я. Тут іде кількість кроків, відстань пройдена, калорії, частота пульсу, сон, кисень в крові, стрес, тиск, менструальний період. І також ви можете або видалити щось звідси, або додати. Далі друга вкладка йде спорт. Тут ви можете е, увімкнути будь-яку з тренувань і також відстежувати карту, за якою ви пройшли, пульс, тиск, кисень в крові, це все буде вистежуватись автоматично. Далі натискаємо на пристрій, це безпосередньо наш годинник. Зараз ми перевіримо, чи це саме той, який у нас зараз є. Покажемо вам, як одразу приєднати з нуля. Ось так буде виглядати у вас пристрій непід'єднаний, вкладка «Пристрій». Натискаємо «Додати пристрій». Відбувається пошук.
Натискаємо на цей пристрій і чекаємо, поки годинник з телефоном утворять пару. Ось, з'єднати, підтверджуємо. Як ми побачимо, що годинник з'єднано з телефоном. Одразу у нас час буде актуальний, як і на телефоні. Час можна налаштувати тільки під'єднавши до вашого додатку. Далі, тепер бачимо, що у нас приєднався годинник до телефону. Ми можемо бачити заряд, можемо бачити, що підключено успішно. Можемо змінювати циферблати ось тут. Обрати той, який вам подобається. Циферблатів є дуже велика кількість, тому я думаю, що можна обрати за вашим вподобанням. Далі, тут у нас швидкий доступ, смс-нагадування, будильник і так далі. Переходимо світовий годинник, адресна книга, виклик годинника через Bluetooth, тобто ви можете, якщо загубили годинник, можете натиснути і ваш годинник буде лунати звук, і ви зможете його знайти. Швидка відповідь, сос-виклик, налаштування пристрою. Налаштування пристрою, наприклад, натискаємо. Тут ви можете налаштувати такі показники, як підняти, щоб розбудити. Це означає підняти, коли ви піднімаєте руку ось так, у вас буде загоратись екран автоматично. Далі дистанційний затвор. Перевіримо, що це. Це ваша дистанційна камера. Ви наводите камеру, тобто ставите ваш телефон, і на годиннику можете натиснути на камеру, і у вас буде, і у вас буде відбуватися фотозйомка. Тобто це для віддаленого керування камерою. Виходимо назад. Е, так, режим ді енд ді. Це режим, в якому ви налаштовуєте, коли ви лягаєте спати та коли ви прокидаєтесь, і він вам про це нагадує. Е, коли лягаєте спати, він вам нагадує, що вам вже час, а коли ви прокидаєтесь, у вас буде додатковий будильник лунати. Знайти мій годинник. Тобто ви натискаєте, лунає звук на годиннику, і ви його знайшли в квартирі, в сумці і так далі. Знайти мій телефон так само, тільки в зворотньому напрямку. Час очікування екрану, тобто скільки у вас буде горіти екран секунд, і мова пристрою також обираєте: українська, російська або англійська. Ну, в принципі, або китайська, турецька і так далі. Мов багато є доступних. Так, переходимо в наступний, в наступну вкладку, вона називається «Я». Це ваш особистий профіль. Тут ви можете увійти, щоб була ваша фотографія, ваше ім'я і, і все так далі. Щотижнева вправа. Ви можете поставити собі якусь ціль, наприклад, що ви хочете бігати щодня, і ви будете відмічати, що ви щодня бігаєте, чи вдалося вам, чи не вдалося. Ось, і тут у вас буде видно ваш результат. Далі, параметри пристрою. Тут ви можете визначити показники, в яких буде вимірюватися, наприклад, той же, та ж вага, зріст, вимір там кроків і так далі. Розклад тренувань, сторонні послуги, відгук – це все, що стосується додатку. Ми розглянули з вами додаток на телефоні, тепер пропоную трішки ближче подивитися на сам наш годинник. Ось так він виглядає, приходить до вас повністю у плівочках. Має дві кнопки керування. Верхньою кнопкою ми натискаємо для того, Верхню кнопку ми використовуємо для того, щоб увімкнути або вимкнути екран годинника. При увімкненому екрані натискаємо нижню кнопку, і тут ви бачите, налаштуйте додаткові функції для кнопки вниз. Тобто на нижню кнопку ви можете поставити ті функції, які вам буде зручно використовувати цією кнопкою, якою буде зручно натискати і вмикати. Далі ви можете поставити там, наприклад, фізичні вправи якісь, можете там вимір пульсу, тиску і, і все таке інше. Далі розглянемо, зробимо свайп знизу вгору. Тут у нас будуть основні показники нашого здоров'я, тобто пульс, кисень в крові, тиск, кроки, там, сон, будильник. Натискаємо знову верхню кнопку, виходимо в головне, на головний екран, робимо свайп знизу, згору, згори вниз. Так, тут ми бачимо швидкий, швидке меню, налаштування такі для швидкого доступу. Наприклад, яскравість, наприклад, заряд, виклик, вібрація, ліхтарик, можна увімкнути ліхтарик, він у нас є окремо на нашому корпусі. Натискаємо ще раз і вимикаємо. Далі робимо свайп зліва направо. Тут у нас будуть наші сповіщення. Зараз сповіщень немає. Робимо свайп справа наліво. І тут наш, наше меню основне. Все те саме, що ми проговорили. Сон, пульс, кисень в крові, стрес, музика, віддалене керування, голосовий помічник, компас є в цьому годиннику. Для того, щоб налаштувати компас, вам потрібно вийти на відкриту місцевість, натиснути на компас, і вам там буде показано, наприклад, намалювати вісімку годинником, покрутити в один бік, в інший. Але важливо робити це на відкритій місцевості, щоб компас показував вам точну інформацію. Далі, барометричний висотомір, дихальні вправи є, світовий час, сповіщення, секундомір, будильник, таймер, калькулятор, дистанційна зйомка, яку ми з вами розглядали, ліхтарик, знайти телефон, жіноче здоров'я та налаштування. Ось, в принципі, і все.